Мої вітання, друзі! І ось ми напередодні Різдва. І мені здається, питання святкувати Різдво, не святкувати Різдво, мені здається, це питання вже не виникає, тому що ми не можемо не святкувати Різдво, ми не можемо не відзначати Різдво. І взагалі ми не можемо нікому Різдво віддати. Ніхто в нас Різдво забрати не може. І тому трошки приготуємося до Різдва. Ось я вже вийняла <laughs> всі свої іграшки. Зараз прикрашу ялинку, повішу їй вінок. Іграшки, які собиралися на протязі десятки років і навіть більше. Бо деякі я вже і в мами забрала. Були подаруночки невеличкі із новорічних іграшок. Деякі підкупилися. Ось це два гнома з Юска, це вже із новітніх також подарунки. От. А ось це іграшки з далекого минулого, вінтажні іграшки, які я забрала у мами. І хто ж не знає цих сніжинок? Сніжинок і будиночків, до речі. Ну, деякі підкупилися. А ось це був Дід Мороз, а став Святий Миколай. Я його переробила давно вже на Святого Миколая, і він у мене Святий Миколай. І зараз, друзі, я приберу ялинку, зараз внесу ялинку, повішу іграшки і покажу, що з цього вийде. І ось ялинка вже стоїть на своєму місці, прикрашена і чекає тільки свята Різдва. Різдва і Нового року. Ось такі іграшки я повісила. Зібрала в цьому році всі свої найкращі іграшки. Багато, звичайно, і не сюди не підійшло. Не то, що не підійшло, а було забагато. Ялинка в мене невисока, тому я її трошки доповнюю висоту, роблю і підставляю коробку для того, щоб зробити її трошки вищою. Вінок, який я робила на протязі не одного року, весь час я його доповнюю.
І от Святий Миколай зайняв своє почесне місце. А також я зібрала всі свої фігурки маленьких сант. І я їх ніколи не виставляю одночасно, але в цьому році мені захотілося, щоб давно вже їх бачила, щоб вони одночасно були. А також прикраси, які готувала колись моя внучка, в'язала. Ну і зібрала свої найкращі іграшки і прикрасила цю ялинку. Ялинка в мене штучна, сосна штучна, невисока, я її доповнила з такою коробкою подарунковою. І вона у мене стала значно вища. А ще я також достала свого вінтажного сніговика, який був давно вже також зроблений. Була охота робити все. Охота готуватися до свята, до Різдва, до Нового року. Тому кожен рік з'являлися якісь новинки. І це було в традиції. Також в цьому році я дістала і подушки. Було багато подарунків, які під ялинкою. Ми всі складали під ялинку. Ось така, друзі, почалася підготовка до Різдва. А хто ще як готується, буде дуже приємно почитати в коментарях.